Спортивний азарт, командний дух та жага до перемоги у кожному русі. В такій атмосфері на базі спорткомплексу «Ізотоп» пройшли фінальні ігри з мініфутболу між працівниками транспортного цеху Рівненської АЕС. Це один із видів змагань у залік цехової спартакіади, яку колектив ТРЦ приурочує до Дня автомобіліста і дорожника. Це професійне свято в Україні відзначають щорічно у третю неділю жовтня. Крім того, цьогоріч транспортному цеху РАЕС виповнюється 50 років з дня його створення. Це хороша нагода відродити давню традицію, започатковану ще у 1992 році. Після перерви, яка тривала 10 років, транспортники атомної станції знову зібралися разом на футбольному полі.
Бере участь 6 команд: автоколона номер 1, автоколона номер 2, ремонтна майстерня, дільниця механізмів, залізнична дільниця і команда інженерно-технічних працівників.
Змагання з мініфутболу проходили за коловою системою впродовж 5 днів. Щоразу спортивні споруди «Ізотопу» перетворювалися на місце щирої підтримки та єдності, адже повболівати за гравців приходили та приїжджали їхні рідні, друзі та колеги, як з міста супутника РАЕС, так і з сусідніх населених пунктів.
Ми приїхали підтримати тата та його команду. Кожного разу ми дуже чекали їхню гру та вболівали і дуже радіємо за їхні успіхи.
Прийшла повболівати насамперед за свого чоловіка, за брата, за команду залізничників. Вони дуже гарно грали, хлопці боролися до останнього.
В результаті напружених спарингів третє місце посіла команда залізничної дільниці транспортного цеху. Другу сходинку турнірної таблиці зайняла команда автомобільної колони номер 2, а найкращий результат показали представники бригади ремонтників. Гравці кажуть, що здобути перемогу у цьому виді змагань їм допоміг досвід, адже більшість із них свого часу грали за команду «Ізотоп РАЕС».
Вийшли дуже такі напружені, цікаві змагання. Емоції, звичайно, такі, як найкращі. Завжди приємно вигравати. Ще в такому віці проти даже молоді. Це дуже, дуже, дуже круто.
На призерів спартакіади чекають приємні заохочення, тож кожен учасник докладає максимум зусиль на шляху до перемоги.
Є положення розроблене, будуть всі учасники, а тим більше переможці, будуть нагороджені і похвальними грамотами, і кубками, і грошовими преміями.
Популяризація спорту серед працівників РАЕС, а також серед жителів Вараської громади – одна з головних цілей проведення таких змагань.
Спорт, він повинен повсякденно бути присутнім в нашому житті. І ви бачили, наші трибуни на футбольному полі були всі зайняті. Людям цікаво це.
Такі ініціативи, спрямовані на об'єднання колективу заради спільної мети, завжди підтримуються адміністрацією Рівненської АЕС.
Я хочу подякувати профспілковому комітету Рівненської АЕС, адміністрації За наданий майданчик, інвентар і час для проведення нашого заходу. Ну і хочу подякувати нашим славним ЗСУ за те, що дають нам таку можливість працювати і займатися любимою справою.
Спартакіада ТРЦ РАЕС триватиме до середини жовтня. Наступний етап – змагання з настільного тенісу, які розпочнуться 1 вересня. Інна Гаврилова, Руслан Шевчук, УІТА ЗГРАЕС.